По дорозі я попрямую до замку, щоб зняти його трошки зсередини, тільки замалювати, показати. Я побачила такий пам'ятник і вирішила до нього обов'язково підійти та роздивитись. Ми бачимо тут людські долоні і всередині ми бачимо собаку. Бачите, пес Дзьок. Найвірніший з вірних. Так, це, я думаю, пам'ятник вірності собаки до людини. Бачите, боже, такий сумний погляд цієї тваринки. Автор дуже добре передав почуття, бачите, яка лапка така. Я сподіваюся, що багато з моїх підписників люблять тварин, люблять животних та дуже добре до них відносяться. Якщо є бажання, бачите, я затримую трохи тут свою камеру, щоб ви могли прочитати, перекласти, якщо хтось знає польську, можливо. Якщо ні, то я сфотографую це і перекладу окремо вдома та напишу в коментарях, що означає цей напис. А ви, будь ласка, підпишіться на мене, щоб не пропустити цікавого.